Навіщо мені це? Навіщо мені ця психологія? Да я сам все зроблю. Ось це психологія бідності. Уяви, що до тебе, як до спеціаліста, приходить клієнт: "Ой, не рахуйте мені, я сам все прорахую". Як би ти реагував на такого клієнта?
Ну, якщо чесно, нахуй послав би.
<laughs> Ну, я так не можу, але я теж можу сказати: "Вибачте, я вас не беру". Або залишити ключі від кабінету і сказати: "Працюйте самі, я за годину повернуся і заберу свої кошти".
Давайте на своєму прикладі дійсно розкажу, типу, дзвонить клієнт і каже: слухайте, е, ви компанія, а ну от я хочу е, поставити собі тепловий насос, зробити енергоефективну систему опалення, там то-то, то-то, то-то. Но е, ви мені все порахуйте, от труби я куплю в інтернеті, тепловий насос я куплю теж в інтернеті, і е, роботу, ну, напевно, що я тут візьму, в мене там є кум, типу Вася сантехнік, е, він, напевно, що мені зробить дешевше, чим зробите ви. От що б ти зробила з таким клієнтом? А ви свою думку напишіть в коментарях. Друзі, а кому потрібна гарна консультація діючого психолога, лишаю контакти Світа під цим відео. Всім тепла або холоду.